І другий, да?
А свій не будеш?
А свій потім сяду в точку і тоді потім вийду.
Хорошо. Хорошо.
Потім. <clears throat> Ти завжди протидія. Ти досі ще холодна, наче сивий лід. Ти правди да невимовна, ти гордості політ. Ти ті слова, які я вимовить не смію. Ти невблаганна мить, ти завжди протидія. І знову біла шкіра в тренді, в моді, а ти взяла і загоріла на природі. Зробила все наперекір, мов та нескорена стихія. Ти недосяжна, як верхів'я гір, ти альпініста мрія. На грудях білої футболки Ернесто Че Гевара. Твого буття розбитого осколки, чорна хмара. Нехай воно розбите вщент, одна надія, одвічний і незмінний бренд, то протидія. Нікому не корись, холодна і впізнана, але розтопить лід колись кохання хулігана. І то зламає певні рамки, то буде подія. Збере буття уламки, бо всупереч кохає протидія. Так, тут не так.